Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, дякую, що долучилися. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, ми записуємо цю розмову сімнадцятого січня, у нас на годиннику десята нуль чотири. Армія Російської Федерації окупувала три населених пункти на Донеччині – Піщане, також Слов'янку та е, Ясинове. Окрім цього, армія Росії за останні кілька днів мала успіхи в районі Котлиного. В цьому районі російські частини в останні дні перерізали залізницю Дніпро-Покровськ і одну з автомобільних трас, що ведуть у Покровськ, кажуть нам аналітики. Пане Олексію, вже звичне питання, наскільки нині, на сьогоднішній день, великий ризик оточення Покровська, бо кажуть, що при цьому всьому темпи росіян трохи сповільнилися.
<clears throat> Ну, вони не могли не сповільнитися, тому що вони несуть великі втрати. Там Путін підписав навіть розпорядження про мобілізацію, певно, чи призов, точніше, тому що в них по живої силі, силі почався від'ємний баланс, тобто вони можуть долучити в різний спосіб до служби, ну, до, до війни менше, ніж вони втрачають. Не набагато менше, але динаміка зворотня. Тобто, якщо ну, у них по оцінкам двадцять п'ять-сорок тисяч вони могли долучити щомісячно, ну, там було біля тридцяти, потім це навіть почало зменшуватися до двадцяти п'яти, а ми нищимо більше, більше ніж сорок-сорок п'ять тисяч до п'ятдесяти, може, я думаю, дійде в цьому місяці. Місячно мається на увазі кількість живої сили, яка виводиться з ладу в санітарні втрати чи незворотні втрати. Тому <clears throat> їм треба поповнюватись, ну і навіть механічним поповненням будь-якого підрозділу невозможно одразу привести його до бойового стану. Тобто, ну, там це не можна чисельно, ну, там, в якійсь, в якомусь підрозділі, в роті, наприклад, стало менше людей, там було сто, стало там вісімдесят чи сімдесят, і просто тридцять додати, це не означає, що рота стала знову боєздатною, тому що, ну, треба заповнити штатний вакансію, штат, ну, штатний розклад заповнити. Тобто поставити саме тих людей, яких, які були втрачені. Тобто стільки-то ну, штурмовиків, стільки-то там зв'язковців, зв'язківців, стільки-то таких-то, тобто просто механічно не можна додати, тридцять було, тридцять прибуло. Тому <clears throat> це теж певні складнощі росіян, і от це означає, що їхні підрозділи вже недоформовані і наступальні дії потрошечку будуть їхні стухати. Ну, це не, не буде одразу помітно і ну, На певний час їм ще вистачає людей для таких не дуже складних тактичних дій, як м'ясні штурми. Щодо Покровська, безпосередньо вони хочуть його обійти щонайменше з півдня, перерізати дорогу Покровськ-Павлоград, щоб ускладнити логістику, можливості постачання <clears throat> всього, що необхідно нашим підрозділам безпосередньо Покровську. Просування є, але воно не суттєво. Ну, правда, не суттєво, не суттєво, але потрошечку можна, можна і далі просуватися. І прагнуть вони дійсно оточити це місто. Ну, поки що їм це не вдається, сподіваємось, що і не вдасться. Наше командування теж чудово розуміє їхню тактику, тут нічого такого складного чи несподіваного немає. Тому контрміри, які ми маємо задіяти, це додаткова кількість піхоти, в першу чергу, яка буде тримати оборону на південно-східному напрямку біля Покровська. Для цього нічого іншого, крім людей, які можуть, <clears throat> пробачте, які можуть вести бойові дії, нам не потрібно. Хто, хто б там ще не розповідав, якісь там додаткові умови теж важливі, там, я не знаю, колір форми чи інтонація голосу, якому дається команда, це дуже важливо все, але якщо нема піхоти, яка буде тримати оборону, то ми далі, на жаль, будемо відходити.
Мгм. Військовослужбовець Алекс у своєму телеграм-каналі, який називається «Офіцер», пише, що є значний у окупантів дефіцит бронетехніки. Штурми колонами броні, одноразові е, Б М П пішли в минуле. А зараз ми бачимо, що навіть для вогневої підтримки не вистачає броні, а наявна боїться вилазити, бо на них полюють наші еф пі ві. З артою те саме, пише, е, пише військовослужбовець, спостерігається її дефіцит. Арту вони намагаються замінювати кабами, бо їх там предостатньо, на жаль. А скажіть, будь ласка, пане Олексію, що означає дефіцит бронетехніки? Як без неї можна воювати? Як вони намагаються викручуватись? І наскільки це от прямо таке питання серйозне? Тобто, ну, в плані виготовлення виробництва, поповнення запасів, як це в них відбувається в окупантів?
Ні, ну там з бронетехнікою давно вже у них іде від'ємний баланс, вони можуть виробляти набагато менше, ніж вони втрачають. Ну, їхній завод, який виробляє десь приблизно п'ятдесят танків на місяць, іде на завод, і десь ще, ой, п'ятдесят, пробачте, це я перебільшив суттєво, він виробляє порядка двадцяти-двадцяти п'яти танків на місяць. п'ятдесят вони можуть виймати зі складів, поки що могли виймати зі складів, з трьох-чотирьох зібрати один і направити його на поле, на поле бою. Це старі танки, вони стояли по тридцять, сорок, може, може, може навіть п'ятдесят років просто неба, і там було багато чого вже не, не, неможливо відновити, там і розкрадали дуже велику кількість всього, що тільки можливо росіяни. Тому вони збирають з декількох танків один і направляють його на поле бою. Ну це все одно сімдесят-вісімдесят танків щомісячно. Ну, нижче ми набагато більше, ну, <clears throat> По п'ять-сім танків в день, тобто це може до двохсот танків в місяць ми нищимо, тому баланс там е, суттєво від'ємний. Це стосується іншої броньової техніки, особливо танків. Тому вони їх зараз ховають, вони не, не намагаються робити штурмові дії, використовуючи саме танки, бо танки – це переважно все ж таки зброя для нападу, не для захисту. Для захисту достатньо гармату поставити, а танк він тим, тим і <clears throat> небезпечніше він може пересуватися і, ну, як засіб для наступальних дій. Ну, наші F P V-дрони, наші протитанкові засоби, вони нищать велику кількість цих танків, тому вони почали їх економити. В них залишилось трохи, ну, приблизно там біля трьох тисяч танків взагалі на всій лінії фронту. І я думаю, що з такими темпами, якщо вони будуть їх далі активно використовуватися, вони залишаться взагалі, взагалі без важкої техніки. Вони це чудово розуміють. Щодо артилерії, це те ж саме. Дронова війна стає, дрони стають вже, ну, вони починають навіть домінувати, як е, засіб, який вирішує питання на полі бою, починає домінувати дрони. Завдяки їм можна нищити артилерію ворога, можна нищити бронетехніку ворога, і тому з артилерії виникають у них певні проблеми. Якщо це не далекобійні гармати, які стріляють на двадцять-тридцять кілометрів, то дрони туди долітають. Бо, <clears throat> очевидь. І так само можна не тільки в контрбатарейній боротьбі нищити ворога, а ще й ну, те саме робити з, з дронами. Росіяни досягали переваги тим, що робили масовані артилерійські обстріли, майже руйнували місцевість, куди вони хотіли потім зайти. Це стосується міст, невеличких населених пунктів, просто вщерть там перетворювали в руїни. І потім починали штурмові дії, наступальні дії. Зараз вони хочуть це компенсувати, ну, складнощами з використанням танків, як в тому числі артилерійських засобів артилерії. Вони хочуть компенсувати кабами, керованими авіаційними бомбами, ну, замість артилерії. Поки що <clears throat> таких дієвих засобів боротьби з кабами, як з танками і з артилерією, в нас немає. Ну, ми над цим працюємо, скажімо так. Я думаю, що незабаром ми з цими кабами зможемо, зможемо дати собі раду. Тоді е, їхні наступальні дії без потужної артилерійської підготовки в різний спосіб, артилерійської кабової підготовки, не буде, їм буде щось зробити вкрай важко. Вкрай важко. У них е, на піку артилерійських можливостей їхніх декілька років тому було до вісімдесяти тисяч пострілів на добу. На добу вісімдесят тисяч пострілів. Тобто це шалений був вогневий тиск, вогневий тиск. Зараз кабовий тиск, ну, є, є у нас певні напрямки, над якими ми працюємо, щоб Якщо не повністю <clears throat> зробити неможливим використання кабів, ну, але зробити їх так, щоб вони були не такими активними. Різні, я не хочу зараз на цьому, там багато, багато варіантів розглядається, про всі проговорити, ну, нехай глядачі самі. Ви ж любите, коли вам щось пишуть після того, як, або коли дивиться ваш ефір, хай обов'язково вам щось напишуть, як вони бачать. Ну, до речі, це навіть може бути якісь фантастичні речі, там дирижаблі з сітками, що завгодно. Хай люди напишуть, і тоді це буде е, як е, інформація, яку є сенс проаналізувати і може там знайти щось раціональне.
Мгм, гаразд. Є ще один погляд на ситуацію, що відбувається в Покровську. Юрій Бутусов написав, що ситуація в Покровську та Великій Новосілці перестала бути контрольованою. Він говорить про обмежене застосування дронів, каже, що нема взаємодії дронів та РЕБ і відсутність інженерних робіт, значні втрати нашої піхоти, яка не має часу підготуватись та закріпитися. Хоча при цьому додає, що розбити російський наступ та спланувати оборону цілком реально. Що скажете?
Ну, по поводу фортифікацій, які були побудовані навколо, навколо Покровська, були звіти військово-цивільної адміністрації, вони казали про те, що фортифікація побудована непогано. Ну, тут можна проаналізувати, що відбувається. Ми ж не можемо перевірити всі фортифікації і на власні очі побачити, наскільки вони, наскільки вони добрі чи не добрі. Це мають робити певні служби, військові, військові. Це мають приймати лінію оборони, мають приймати не якісь цивільні люди, мають приймати ті військові, які потім там, яким там, яким там потім вести дії в обороні. І вони вже не дадуть там, з ними вже не домовишся, бо це командир бригади, йому там бригаду заводити на ці підрозділи, з ним не можна домовитися, що давай напишемо, що вони добрі, а насправді вони погані. Ну, це ж очевидно. Ніхто на це йти не буде. <clears throat> Тому зі сходу Покровська, ну, вони вперлись, росіяни не змогли просунутися ближче, ніж на там, п'ять, сім, вісім кілометрів, бо вони вперлись в фортифікації і все, і зупинилося. З півночі, з півдня, точніше, чи наскільки там добре побудована фортифікація? Ну, ви знаєте, фортифікації по обороні міста будуються навколо міста, не будуються за двадцять-тридцять кілометрів. Ну, неможливо побудувати кругову оборону за двадцять-тридцять кілометрів від міста, бо ми пам'ятаємо, як враховується довжина, довжина окружності і <laughs> два пі ар, да? І якщо просто збільшити на <clears throat> радіус на десять кілометрів, то це воно, то довжина то тої лінії, яку ми робимо, збільшиться в шість-сім разів. Ну, порахуйте просто, математику в школі всі вчали, геометрію таку в початкових класах. Тому просто не вистачило б можливості побудувати дуже на великій відстані. Тому будувалися по меншому радіусу, ближче до вже безпосередньо передмістя. Там начебто фортифікація побудована непогано. До того ж була інформація, що в цьому приймали участь громадяни міста Покровська, ну не громадяни нашої країни, мешканці міста Покровськ, і долучалися до інженерних робіт, і в тому числі будували певні позиції всередині міста. Тому казати, що там все дуже погано і нічого не укріплено, ну, Є інформація, пан Бутусов каже, що так. Військово-цивільна адміністрація, представники кажуть іншу інформацію трошечки, і якщо, ну не хочу сказати, десь посередині лежить, але якщо б там були дуже погані фортифікації, що було б недобудовано, я думаю, що ми б цю інформацію побачили від, від інших журналістів, не тільки від пана Бутусова, бо пана Бутусова, при всій моїй великій до нього повазі, він намагається знайти щось погане, і е, ну, це нормально, він шукає недоліки для того, щоб їх потім е, можна було виправити. Але е, припускати, що крізь е, суттєві недоліки, яка, як ми тоді захищаємо, як ми тримаємо оборону.
Мгм. Мгм. Ем, у Торецьку, е, от хотілося теж проговорити. Писали про те, що захопили, на жаль, окупанти вже багатоповерхівки. Кажуть, місто буквально тримається на трьох териконах, панує хаотична обстановка зі змішаними позиціями та щільним вогневим кон- контактом. Військові кажуть, що втрата Торецька може відкрити шлях до Костянтинівки, Слов'янська, оскільки місто є, як відомо, стратегічним транспортним вузлом. Як кажуть, Торецьк – це ніби як ключі до Донецької області для окупантів, що є ризикованим дуже. Поділяєте такі а, занепокоєння?
Ні.
Ні.
Ні, не поділяю. Давайте припинимо ключі, ворота. Ну, постійно це чуєш, вже, вже починається трошечки набридати.
Мгм.
Я розумію, що люди надивилися, наслухались, навіть військові, може це не професійні військові, а просто які зараз стали військовими півроку тому, вони не стали професійними військовими, хоча це герої, і ми їм дуже вдячні.
Мгм.
Надивились фільми, там відкриваються ворота, там шляхи з часів Другої світової війни, надивилися, а де е, ми втрачали і, і в тому числі і більш-менш серйозні населені пункти, і про які там вже казали, там не то, що дорога, там вже магістраль відкрита. Нагадати про Вугледар, що казали, нагадати, що про, про Бахмут казали, що відкрилося? Щось відкрилося?
Мгм.
Щось нічого не відкрилося. Зараз новітня інформація, відкриється ворота після Торецька. А чому, от мені просто цікаво, от після того, як ворог захоп... майже рік тому вдалося захопити Авдіївку, були розмови, що там ворота відкриваються, і після цього Авдіївки за, за двадцять четвертий рік вони просунулися на п'ятдесят п'ять кілометрів, це максимальна дальність, на яку вони просунулися. Це, якщо ми рахували, якщо порахувати швидкість, з якою вони рухались, то приблизно сім-вісім сантиметрів вони долали за одну хвилину. сім-вісім сантиметрів – це ваша долонь. У кого може більше. І цю, з такою швидкістю вашу долонь за хвилину подолає равлик. Звичайно, равлик би нашу долонь проползе за одну хвилину. Ось такою швидкістю просувався в двадцять четвертому році росіяни. Якщо це вважати відкритими воротами і все пішло, що вони на прорив якийсь зробили, ні, ну просто візьміть та порахуйте. Оскільки було від Авдіївки до Покровська кілометрів, скільки вони просунулися, порахуйте, скільки вони просувалися за хвилину, і ви дуже здивуєтесь. Це буде сім-вісім сантиметрів, а потім подивитися в Вікіпедії, з якою швидкістю рухається равлик. Саме з такою швидкістю. Тому не треба розповідати, що десь щось відкривається.
Наші війська тримають оборону в Торецьку. Якщо доведеться відійти з Торецька, позаду Торецька, на, на, ну, якщо ми кажемо про Константиновку, то це на південний захід, там, там так само є, є і позиції, і укріплення, і взводно-ротний опорний пункт, і ми там будемо тримати оборону, намагаючись ворогу не давати просунутися, так як ми це робили і після Вугледару, і після Бахмуту, і після Авдіївки, і після інших міст. Ворог просувається не тому, що якісь там ворота десь відчиняються, тому що, ще раз, нам не вистачає піхоти. Нам в першу чергу не вистачає людей для того, щоб вести оборонні дії з переважаючою силою ворога. В першу чергу, все інше в другу, в третю, в десяту чергу. Хто б там ще не розповідав.
Угу, угу. Так, ще, ще питання. Писали, що у Часовому Яру окупанти буквально ховаються в трубах каналу, хочуть прорватися вглиб міста.
Правильно. Правильно роблять з точки зору військових. Війна в, війна в місті – це війна на, на трьохрівнева війна, на, на асфальті, як то кажуть, на других, третіх, четвертих, ну, на поверхах будівель і на підземних комунікаціях. І підземні комунікації має максимально використовувати та, ті, ті, та армія, скажімо так, яка тримає оборону, яка там знаходиться вже певний час. В першу чергу, коли ти тримаєш оборону, <clears throat> облаштовуєш позиції в місті, ну, в великому місті, де є каналізація, де все, ну, де є підземні комунікації, ти в першу чергу должен вивчити, що там знаходиться, які там, як можна рухатись, і навіть облаштувати, робити там схорони, робити там схованки і так далі. Тобто це, <clears throat> тому це і складна операція захоплювати місто, бо той, хто там обороняється, може переміщуватись по дуже несподіваним міста, шляхам для тих, хто робить наступальні дії. Тому те, що росіяни в трубах ховаються, ну так з військової точки, я не те, що правильно, вони, їх треба нищити, але з військової точки зору вони роблять це, це цілком розумно. Ми маємо бути до цього готові, ми маємо до цього бути більше підготовлені, ніж вони, бо ми там знаходимося, ми, ми, вони туди зійшли, вони тільки от з ліста можуть вивчити, що там знаходиться. Ми там знаходилися не один місяць. Ми мали вивчити досконально і замінувати все, що тільки можливо. Ну, це таке. Я думаю, там е, командири не гірше мене розбираються, чудово, і чудово це розуміють, і чудово це будуть робити.
Ну, тобто труби можна було б теоретично замінувати, так?
Ну, а потім що робити? Як, як потім місто відновлювати? Я впевнений, що воно заміновано, просто не треба ж, що треба обережно, це ж наше, наше, наше місто, наша територія.
Так, так.
Це ми, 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 ми по, по тактиці випаленої землі, коли відходиш і спалиш, спалиш все, е, от, спалив все і відійшов, спалив і відійшов. Це робив Радянський Союз під час Другої світової війни. І це призводило до загибелі великої кількості цивільного населення. Дніпрогес підірвали, наприклад, і потопили сто тисяч власного населення. Ми так робити не будемо. Це наша територія. Ми відходимо. Да, нам, ми нищимо мости, ми нищимо певні речі, щоб унеможливлювати швидке просування ворога. Але так як випалена, випалена землі, ми, ми приміняти на своїй території точно не будемо. Ну, на Курщині будемо, якщо треба.
Якраз про Курщину, <laughs> про Курщину хотіла запитати. Така інформація, що позитивна. Українські десантники разом з суміжними підрозділами взяли в полон двадцять сім російських окупантів на Курщині. Серед полонених офіцери та морські піхотинці. Також сили оборони нещодавно просунулися на своєму головному плацдармі на Курщині, саме від кордону до центральної частини Успенівки, це на південь від Коренево і безпосередньо через кордон між Україною та Російською Федерацією, що забезпечує успіх сил оборони та, власне, як ви можете розцінити обстановку там?
Ну, ви знаєте, було таке перечуття, що е, Курська операція, друга Курська операція, е, це не остання Курська операція, що незабаром ми бачимо якийсь, якийсь розвиток, розвиток е, подій. Е, <clears throat> перша і друга наша операція на Курщині, вона була така, що ворог не сподівався на це. Ми застали його зненацька, хоча ну, це було вже не перший раз на цій війні. Застати зненацька дуже важко в сучасній війні ворога, тому що ну, можна ж побачити переміщення військ, їх таємними не зробиш, є супутника, космічна розвідка, аеророзвідка, <clears throat> але зробити такі хитрі маневри і ввести в оману, що це для інших цілей якісь робляться рухи, нам вдалося щонайменше три рази під час Харківської, під час першої Курської, під час другої Курської операції. Я певний, що готується третя, може не Курська, може з сусідніх областей буде операція якась проведена, але, а може буде операція зовсім та, на яку ми не очікуємо. Бачите, ми, ми з вами не розмовляли, ну, не ми безпосередньо, я маю на увазі журналісти з експертами, з аналітиками, коли розмовляли про Курщину, ніхто навіть і не заїкався про те, що там, можливо, будуть наші якісь контрнаступальні дії. Ми це не очікували. Зараз ми очікуємо. Ми про це розмовляємо, що, можливо, третя Курська операція, це означає, що там її не буде. Буде щось, щось інше в іншому місці. Що для нас буде дуже несподіваним. Де саме, побачимо.
Ну, ви в цьому фактично впевнені?
На сто відсотків.
Добре, повернусь ще до моменту, що критикують, мовляв, гинуть наші хлопці, замість того, щоб бути на території України. Ну, типу, ми могли більше зараз а, стягнути до Покровська, щоб захищати місто, приміром. От на це що скажете? А що якщо ще відкриється ще один, а, да, е, е,
Ну, це, не це, це, це помилково. Це помилкове мислення людей, які не є військовими, які, якщо не є військові, вони не можуть дивитися стратегічно, дивляться тактично. Справа в тому, що та кількість ворожих сил, яка зараз на Курщині, до шістдесяти, вже до сімдесяти тисяч є інформація, вони були зняті з лінії фронту, або були не направлені на лінію фронту, а мали туди під'їхати, там збільшити свій тиск. Так, вони знімають не з Покровського напрямку безпосередньо, з інших місць, де немає такої активності бойових дій, але ми там можемо вести маневрені бойові дії, щоб не загубити. Я вже, ну, знаєте, і не варто, ну, сто разів вже, ну, Не хочеться, сто, сто перший раз ми вже не просто. Ми ведемо там маневрені, маневрені дії, щось на кшталт партизанської війни, умовно кажучи, і такими діями можемо зв'язати сімдесят-вісімдесят тисяч ворога боєм, зв'язати боєм, примусити їх там знаходитися. Якщо ми нашу кількість людей просто переставимо в Покровськ на оборону, а вони переставлять своїх сімдесят тисяч, то не в позиційній обороні, не в маневреній, ми не зможемо отримати сімдесят тисяч, зв'язати боєм, вони нас передавять. От і вся, вся, вся відповідь. Далі думайте самі. Тут, по-моєму, настільки все очевидно, що повторюється сто раз, сто перше, ну точно не хочеться. Ще раз, дуже коротко. Невеликою кількістю маневреним боєм ми можемо тримати там велику кількість ворога. В позиційній боротьбі, як ми це ведемо на нашій території, ми не зможемо такою кількістю, як зараз на Курщині, наших військ, стримати таку кількість військ Російської Федерації.
Мгм.
Це просто настільки очевидно, що якщо хтось е, може це поставити під сумнів, хай, хай відкриває Вікіпедію, почитає, що таке позиційне, маневрена, точкова, мобільна і так далі оборона, щоб розібратися, і здивується, що, оказується, це дії на Курщині з боку Генерального штабу дуже правильно, дуже корисно. Здивується. Тому, тому щоб не бути таким е, впевненим, не маючи знань, почитайте, що я, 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 я раджу почитати принаймні Вікіпедію, які є види оборони.
Мгм.
І от тоді дуже люди, я впевнений, почнуть змінювати свою думку, які зараз так впевнено кажуть, а давайте знімемо. Ну, ми знімемо, вони знімуть. Ми там можемо тримати майже сто тисяч, а тут не зможемо. Все просто. Ну, якщо це не зрозуміло, то далі аргументи, якщо ти кажеш людині, що дивись, сувати палець в кипяток не, не варто, бо буде волдирі, він не вірить, сує, ну хай сує далі. Ну що, що ти даєш аргументи, людина їх не чує, не хоче їх, їм вірити, ну так, ну, так і далі.
Мгм. Мгм.
Ну, поважаємо невігластво.
Мгм. Ем, буквально Буквально нещодавно видання Bloomberg з посиланням на власні джерела писало про те, на що приблизно Росія могла б піти, на що б не могла в, на потенційних переговорах. Е, і йшлося про те, що нібито як в Кремлі відкриті до пропозицій по обміну територіями. І разом з цим, звичайно, не може не послідувати запитання, а чи ми можемо говорити про Курщину в обмін на частини, е, окупованої, окуповані частині Харківської, Херсонської та Запорізької областей. Як ви думаєте, якщо далі буде просування наших сил оборони, а, і ми будемо брати більшу частину під контроль, то чи не реальна така перспектива?
Ну, цілком можливо. Я не, я не думаю, що такі перемовини ведуться саме в такий спосіб. Це дуже якось виглядає, ну, скажімо, мало ймовірно, але припустити можна, що йде і розмова про обмін територіями. Ну, тоді нам треба захопити приблизно стільки, скільки вони захопили, щоб поміняли один на один. Ну, там поки що, наскільки ми бачимо висловлювання і Путіна, і їхнього речника, і його, їхнього, їх, їх величність Путіна, і, і Пєскова, і Лаврова, які там розповідають, ну, я не кажу про Путіна, ой, про Медведєва, про, і про пропагандистів.
Патрушева.
Пат, ну, Патрушев це взагалі людина, ну, то просто Щось його...
Ну, виступив вже недавно, бачите, витягли.
Ні, ну да, він витягли Патрушев, висловився, да, дуже дивно висловився, що перемовини тільки з, з ну, коротше, я не хочу.
Так.
Навіщо це все? Хто, хто не чув, то і слава Богу, що не чули, не обов'язково це чути. Тому, судячи з усього, якісь перемовини для того, щоб досягнути якогось результату, вони виглядають мені мало ймовірно. Перемовини просто що перемовини, ну, ну, щоб зберегти обличчя Трампу, ми можемо на це піти, бо він там хизувався тим, що за добу, потім за більше, ніж за добу. Ну, можемо сісти, ну, не, може не перемовини, може консультації певні, може певні якісь рухи зараз, ну, вони точно відбуваються між, між дипломатичними нашими представниками. Це, ну, під час будь-якої війни це нормальна річ, це не сепаратні перемовини, це просто йдуть певні контакти. Ну, як ми полоненими обмінюємося? Ну, ми ж обмінюємося полоненими, ми ж не просто, ой, дивіться, от вони привели, ми привели. Це і пішли певні, певні перемовини. І вони, тобто вони відбуваються, відбуваються і зараз. Вірити в те, що ми досягнемо, досягнемо якогось миру, ну, не варто, мені здається. Призупинка, можливо, призупинка війни. Зупинка війни, ну, знаєте, ми почали використовувати словосполучення «зупинка війни». Є поразка, є перемога у війні. Є заморожений конфлікт, навіть таке є. Ну, якщо заморожений конфлікт – це призупинення війни, це заморозка конфлікту, ну, це не дуже добре для нас. Хоча, ну, може, на цьому, в цій, на цій фазі війни, може, це і не так погано. Ну, бачите, вже нема словосполучення перемоги у війні, є словосполучення зупинки війни. Ну, ми зупинимо війну в будь-який момент. Росіяни вийшли з нашої території, все, війна зупинилася автоматично. Ми не збираємося, ми скручено вийдемо, да Бог з вами. Ніхто там нічого не збирається тримати. Але вони цього не хочуть. Не ми цього не хочемо, вони цього не хочуть. І, а подається це під соусом, що ми чогось не хочемо. Вони висилають умови для нашої країни. Тобто вони на нас напали, і вони нам висилають умови, що ми маємо зробити. І тоді вони можуть припинити далі нападати на нашу територію. І то, що ми не приймаємо умови, які для нас неприємлемі, віддати територію, відмовитися від наших конституцій, де прописані певні наші рухи, і ще багато чого зробити, що їм хочеться, а ми чого, цього не маємо робити як незалежна суверенна країна. То ми цього не хочемо. Ну, знаєте, не хочеться ж лізти в Сполучені Штати, ну віддайте ту, ту Мексику, яку, подивіться, яка була історична територія Мексики, ледь, ледь не до Канади. Віддайте територію Мексики, скоротіть Збройні сили і введіть другу мову іспанську. А чому ні? Для вас це дико навіть звучить, як це можливо? А нам ви це пропонуєте. Це ж не повага до нас, що. Так давайте якось розберемося, у нас що є країни першого, другого, третього сорту. Ну тоді, знаєте, якщо так буде йти, то ми будемо несиметрично відповідати. Ми нагадаємо про Будапештський меморандум, ми нагадаємо, що ми можемо створити ядерну зброю менше, ніж за два місяці. Нагадати про це? Можемо нагадати.
Якщо таке ставлення.
Спасибі. Спасибі вам, пане Олексію. Дякую дуже за вашу аналітику. Ам, Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, з нами був на зв'язку. Я думаю, може бути багато думок, друзі, у вас після перегляду, ем, цього інтерв'ю, тому лишайте їх прямо під цим відео.
Дай Боже.
І, будь ласка, для нас дуже важливо ваш лайк і ваша підписка, якщо ви не з нами. До побачення. До зустрічі.
До побачення.